В цьому відео ми з вами познайомимось з теоремою про проміжне значення функції. Це досить важлива теорема для математичного аналізу, і багато теорем, з якими ви познайомитесь колись в майбутньому, вони базуються саме на цій теоремі. Про що вона нам говорить? Перше, які умови потрібні, щоб ми нею могли скористатися? Необхідно, щоб функція f від x була неперервною на відрізку А Б, тобто була неперервною в кожній точці з цього відрізку. І якщо це виконується, тобто f від x неперервно на цьому відрізку, то ми можемо зробити два висновки. Вони еквівалентні між собою, просто різні формулювання. Перше, що наша функція f від x, вона набуває всіх значень між f від A та f від B на відрізку від A до B включно. Це формулювання записане жовтим кольором. І друге формулювання записане помаранчевим. Для будь-якого L між f від A та f від B існує якась така точка C, яка лежить в відрізку від A до B, така, що f від C дорівнює L велике. Зараз це може виглядати заплутано та незрозуміло, що це нам дає, якісь умови дивні, але погляньмо на це на графіку. Побудуємо якийсь графік функції. Для цього спочатку побудуємо осі координат. Так. І позначимо, наприклад, десь наші точки А та Б. Точка А та точка Б. Ось ці от дві точки. Так. І наша функція, графік якої ми зараз будемо будувати, вона є неперервною на відрізку А Б. Вона є неперервною, тому ми маємо намалювати її графік, не відриваючи олівець від паперу. Наприклад, якщо ось це от f від A, f від A, а ось це от f від B, f від B, то ми маємо поєднати ось цю точку та ось цю, не відриваючи олівець від паперу. Тобто, можливо, це ось так от виглядатиме, наприклад. Один варіант. Можливо, ось так от. Ми будуємо графік якоїсь невідомої нам функції. Але що важливо, яка б тут не була функція, якщо вона неперервна на цьому відрізку, то виконуються ось ці два наслідки, що f від x набуває всіх значень між f від A та f від B. Як це зрозуміти? Значення, які лежать між f від A та f від B, це ось ці от значення. Так? На ось y.
І всі їх набуває наша функція. Тобто завжди існує якась точка, яка має, в якій значення функції дорівнює тому, яке ми обрали. Це наш помаранчевий наслідок. Тобто я можу обрати будь-яку точку на ось Y, будь-яку точку L велика. Головне, щоб вона лежала між f від A та f від B. І для цієї точки я зможу знайти іншу точку, яка вже лежатиме ніби е, на нашому малюнку на осі О Х, тобто це буде ордината цієї точки. Ось це, оце буде точка С, така, що f від C дорівнює L. Ось ця от точка якраз має координати f від C та L. Ось ця от точка. C та f від C, або ж f від C в нас дорівнює L. Ось так от. Погляньмо на ще один, наприклад, малюнок. Наші точки А та Б можуть знаходитись де завгодно. Вони можуть знаходитись як і від'ємній частинки півосі О Х, так і в додатній. Наприклад, ось так от можемо. А та Б. Ось і координат X та Y. Так, і нам потрібно побудувати знову ж таки графік. Нехай f від A це якесь ось тут від'ємне число, наприклад. Це f від A. А f від B нехай буде вже додатнє. F від B. І знову ж таки, оскільки наша функція неперервна, то нам потрібно поєднати ось ці дві точки, не відриваючи олівець від паперу. Як ми можемо це зробити? Ну, спробуємо. Можливо, ось так от це буде виглядати. Можливо, ось так. Можливо, вона набуває не лише таких значень, можливо, вона ось так, наприклад, виглядає наша функція. Але теорема про проміжне значення говорить, що вона точно набуває всіх ось цих от значень між f від A та f від B. От їх вона набуває сто відсотків. Або ж для всіх L великих, які ми оберемо між f від A та f від B, де б я не обрав цю точку L, чи ось тут, чи ось тут, чи ось тут, знайдеться щонайменше одне таке C, знайдеться щонайменше одне таке C, ось тут от воно лежатиме, C, таке, що f від C дорівнює L велике. В цьому відео ми не будемо доводити цю теорему про проміжне значення, але ми можемо ніби для себе обґрунтувати, чому це так.
Для цього скористаємось стандартним методом від супротивного. Уявімо, що наша функція є неперервною на відрізку А Б. Так, побудуємо графік якоїсь такої функції, яка неперервна на відрізку А Б, але при цьому не виконується один із наслідків, чи написаний жовтим кольором, чи оранжевим. Вони еквівалентні між собою, тому достатньо показати, що хоча б один із них не виконується. Попрацюємо з помаранчевим. Наприклад, у нас є точка А, є точка Б. Ось так от. І нехай f від А в нас дорівнює, ось тут, тут десь воно лежатиме, F від А. А f від B, наприклад, у нас нехай дорівнює ось тут. F від B. У нас є дві точки, і оскільки наша функція неперервна, то потрібно їх поєднати між собою, не відриваючи олівця від паперу. Але при цьому ми хочемо заперечити ось цю от умовку, що для будь-якого L між f від A та f від B існує C з відрізку А Б таке, що f від C дорівнює L. Що означає, якщо виконується для будь-якого L, то коли ми заперечуємо, то нам потрібно знайти якесь одне таке L, тобто воно існуватиме хоча б одне таке L, якщо ми робимо заперечення. L, яке лежить якраз від f від A до f від B, для якого не існує значення C таке, що f від C дорівнює L. Тобто значення нашої функції на відрізку А Б ніколи не дорівнює L велике. Щоб намалювати такий графік, проведімо ось таку от лінію, просто y дорівнює L. І нам потрібно тепер намалювати графік нашої функції, неперервної функції, таким чином, щоб вона не перетинала ось цю от пряму y дорівнює L, бо в такому випадку ця умова вже виконується. Це вже буде правдою, а ми хочемо це заперечити. Як ми можемо це намалювати? Ну, будемо наближатися, наприклад, до прямої L. Але все рівно, щоб дійти до f від B, мені необхідно перетнути цю лінію. Як би я не намагався, можу звідси почати малювати. Але все рівно мені необхідно перетнути цю лінію. Тому теорема про проміжне значення функції виконується для неперервних функцій.